Прийти і отримати то, що їм належить, понимаете? И вот здесь, вот здесь четко написано, стаття двадцята закона, закона про е, права внутрішньо переміщених осіб, вона каже, що усі нормативно-правові акти, які діють всупереч вимогам цього закону, вони є недійсними. І тому, якщо три місяці влада не спроможна була зробити це, що вона повинна була зробити, то тоді, звиняйте, треба виконувати норму закону, а не то, що ви даєте вказівки, і департамент відповідний Міністерства соцполітики темники пише на Совбез, і ті виконують п'ятсот дев'яту постанову, а не вимоги закону. І якщо влада не буде виконувати вимоги закону, якщо влада не буде виконувати рішення суддів, які вимоги ви можете ставити до людей? Коли потрібно владі, потрібно владі, щоб люди виконували рішення суду, яке забороняє мітинги і зібрання всупереч Конституції, ви кажете, це рішення законне, його потрібно виконувати.
Можна, можна я тепер поясню вам, да?
А коли влада не виконує рішення суду, чорнобильцю призначити пенсію виплатити, переселенцю щось виплатити, це влада щось не добачила, щось не дочула, щось таке. І не потрібно казати, і не потрібно казати, що це не узгоджене законодавством.
А как верить потом этой владе? Как верить?
Стаття двадцята закону чітко вказує, що інші нормативно-правові акти, які суперечать вимогам цього закону, які захищають права внутрішньо переміщених осіб, вони не діють. І тому п'ятсот дев'ята постанова Кабміну, вона суперечить вимогам Конституції і цього закону. І вона, і вона не повинна діяти.
Я з вами не сперечаюся, згоден. Згоден з вами.
І подивіться, подивіться, Дніпропетровська облгосадміністрація, вона вже вирішила це питання на місце.
Тепер давайте розберемось важливе питання. Я подивився і прочитав все. Послухайте, ну я вас прочитав. Я почув і прочитав. Діалог будуємо, чи ви кричите? Діалог будуємо.
Так, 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 так.
Якщо діалог, перестаньте нервувати, будь ласка.
А, ви кажете, перестаньте нервувати?
Как не, нерв... как не нервничать?
Ви живете
Дозвольте вам пояснити.
Как не, если мы голодные ходим, ну как?
ось тут, а оці люди, оці люди не мають жодної копійки.
Шановний, я донеччанин, я донеччанин, шановний.
І я донечанин, і я донечанин, шановний.
Давайте не будемо кричати один на одного.
У вас є, у вас є за що кошту купити, купити харчі, винаймати житло у вас є?
Послухайте, послухайте, будь ласка. Ви покричать на мене хочете, чи ви хочете вирішити цю проблему?
Послухайте. Ні, ви кажете неправду людям, то ми люди не сприймають, коли ви брешете, понімаєте?
Стоп, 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 стоп. Де я почав брехати? Що я сказав, що буде засідання Кабміна?
То, що закон про свободу переміщення, я начебто він містить таку норму, яка вимагає довідку.
Послухайте, будь ласка, в суботу буде. Послухайте, будь ласка, послухайте, будь ласка, шановний, шановний, ну послухайте мене, будь ласка. Я ж сказав, в середу буде засідання Кабміна, на якому врегулюється. Ви написали, що
Там нам все обещают до первого.
Три місяці владі давали, три місяці, ви кажете в середу.
послухайте, будь ласка, послухайте, будь ласка, давали, правильно. Кому давали ці три місяці?
Кому?
Кому?
Владі, Кабінету міністрів.
Законодавчо. Послухайте, будь ласка, ну є законодавча, виконавча, судова. Ви згідні, три гілки влади існує. Ну згідні з цим.
Це не заперечуємо.
Не сперечаємось, правильно?
Не, не заперечую.
Хто має внормовувати законодавство? Законодавець, правильно?
Він нормував, закон прийнятий, законодавчим органом прийнятий. Але ж він не діє, не діє.
Внормувати правильно.
Посадові чиновники на місцях не виконують норму закону.
Тому що існує.
Вони виконують п'ятсот дев'яту постанову. Все, крапка.
Послухайте.